Українці воювали протягом всієї Другої світової в лавах дуже багатьох армій. Чисельно, звісно, найбільше їх було саме в Червоній армії. Це до семи мільйонів українців. Приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків від усього чисельного складу Червоної армії в Другій світовій війні. Тобто кожен четвертий, кожен п'ятий вояк Ес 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 Ер це був українець. Тож, чи можна було здобути перемогу без українців? Ну, питання не те, що риторичне, а навіть просто-напросто безглузде. Понад триста генералів, адміралів і маршалів в Червоній армії це були українці в Другій світовій війні. Понад два з половиною мільйони орденів і медалей заслужили українці в лавах Червоної армії. дві тисячі сто українців стали героями Совєтського Союзу. Причому відомо так, що тричі герой Совєтського Союзу – це був Іван Кожедуб, найкращий повітряний ас усієї антигітлерівської коаліції. Жоден американський чи британський пілот чи інших країн не збив стільки ворожих літаків у тій війні, як Іван Кожедуб. За новітніми даними, шістдесят чотири повітряні перемоги на його рахунок. Але, з іншого боку, втрати були теж колосальні. Від трьох до чотирьох мільйонів військовослужбовців українського походження загинуло, а загалом разом із цивільними жертвами це сім-вісім, за деякими даними, до десяти мільйонів людей втратила Україна в Другій світовій війні. Але, крім цього, необхідно пам'ятати, що понад сто тисяч українців воювало в арміях США, Великої Британії, Канади, Франції, інших країн. І всі вони робили свій внесок у загальну перемогу над нацизмом. Тому його треба пам'ятати і треба обов'язково завжди знати, що ми є нація переможців.